Розпочалася репетиція з традиційного вітання.
Доброго дня!
Далі директор школи хореографічного мистецтва «Сонечко» Михайло Гузун запропонував помолитися за героїв України.
Я хотів, щоб сьогодні е, в такий момент, котрий ми всі переживаємо, начальництво, щоб ми молились за наших хлопців, за наших воїнів, котрі героїчно, без зброї захищають інтерес, гідність нашої держави, нашого народу, нашої майбутньої нації.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться.
Не забувають в школі і про іменинників. Після традиційного привітання на їх адресу прозвучало «Многіє літа». Не тільки хореографію живе сонечко, всебічний розвиток, духовне збагачення, культура і патріотизм є постійними складовими життя ансамблю. Анастасія Свіридова написала вірш і присвятила його героям України.
Мій народе, ти дійсно найкращий. Українець – це гордість крізь біль. Розбитий той камінь найважчий, заживуть же і рани душі.
Щоб зробити такий колектив, треба тридцять років, стверджує народний артист України Михайло Гузун.
Маємо всі дуже гарні традиції вже, дай Бог, щоб було, була можливість, щоб ті, ці традиції не, не існували і далі. Я маю в виду, щоб держава мала можливість фінансувати такі школи. Так, для того, щоб е, таку школу е, підняти в духовному стилі, десь тридцять років потрібно.
Найближчим часом «Сонечко» виступить з благодійним концертом, кошти від якого будуть передані в сім'ї Небесної Сотні та військовослужбовцям Криму.
Слава Україні!